Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись. Приготуйтесь до наступних подій. Дивимось. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, зміни, дивіться як. Для когось вони пов'язані, ну, як з жінкою з вашого роду, з матусею, наприклад, або це вас стосується, якщо жінка слухає. Будьте готові відстоювати свої якісь інтереси. Ви будете як налякані в якійсь ситуації, але ж, це, знаєте, трошки тут більше як фантазійного такого, ніж насправді от буде така безпосередня загроза саме вам і нікому більше. От просто це як, ну, це як, знаєте, є якась, наприклад, загальна загроза, а ви сприймаєте це, от, що всі інші якось там, ну, з ними нічого не трапиться, от саме з вами може трапитись. Хоча я так не відчуваю. Ясно, це більш стосується оцих масованих атак, масованих бомбардувань. Тож будьте дуже обережні, бо це те, що, ну, воно ж є, воно ж нікуди поки що від нас не дівається, на жаль. Не виглядає це, як, знаєте, ви безпосередньо повинні постраждати. Це взагалі ви захищені. Ну, тут виходить карта захисту від вищих сил. І якщо там ви звертаєтесь з якоюсь молитвою, то так і робіть. Захист тут буде. Ну, просто вами воно складно сприймається, дуже лячно сприймається, бо тут у нас ще й луна ховається. Знаєте, коли людина просто їй лячно, вона ж не знає, що там далі буде, як воно все вирішиться. І переляк, він же ж робить своє діло. Тож, будь ласка, просто от ховайтесь, якщо є потреба, і вірте в те, що з вами все буде добре. Давайте дивитись любовну сферу. До чого вам тут готуватись?
Тут більш як про інформацію, яка, знаєте, буде не такою, щоб вам сподобатись. Взагалі якась така ситуація, що ви можете так, як характер свій демонструвати, а потім будете собі казати, ну от що, я не могла промовчати. Або навпаки, це ваш партнер буде так себе вести, і ви будете думати, що ну от хіба не можна було себе встримати в руках. Взагалі, матеріальна сфера трошки буде так більш... Тут не про любов, тут не про почуття такі, знаєте, романтичні. Тут взагалі про думки, про те, що щось, знаєте, як все враховується, як якісь такі між вами стосунки, які більш матеріальної сфери стосуються, ніж взагалі романтики. Ну, такий день. Ми ж дивимось всього на один єдиний день. Тут як треба буде щось обрати, вирішити. Знаєте, от, наприклад, десь на якійсь ситуації ви там спілкуєтесь, так? І в цій ситуації треба от не просто там спілкування, а це як треба обрати, треба прийняти рішення. Ну, воно буде якось так емоційно все. Навіть не стільки от емоційно, скільки вередувати хтось з вас буде, отак скажу. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Угу. Угу. Щось не дуже ви будете розуміти, стикнетесь з ситуацією, яка вам взагалі от як буде потребувати від вас більших знань, ніж на сьогодення у вас вже є. Будете поглиблюватись, щоб розібратись в якійсь ситуації. Вона поки що вам не дуже буде піддаватися, але ж не, скажімо так, не опускайте рук, бо дійсно ви докопаєтесь до якоїсь там значної для вас інформації. Взагалі, користуйтесь цим днем, як днем, коли ви багато чого можете як вивчити, як прийняти до себе нові знання, які, от знаєте, вам воно здавалось, от я цього боюсь, бо я не розуміюсь на цьому взагалі. От це буде відходити. Оце от я не розуміюсь, воно буде відходити. Ви, як знаєте, Будете людиною, яка подолає незручності якісь, яка дозволить собі, ну, скажімо, поглибше зазирнути в інформацію. Тобто не те, що там дається от всім, хто питає, отак, знаєте, на відчіпного, що от тобі інформація, але це така поверхня інформація. Ви будете копати глибше, бо вам недостатньо буде цього, бо ви не будете відчувати, що це саме та інформація, яка вам, ну, закриє ваше питання. Поглибшене вивчення от того, що вам треба знати, бо це не просто так ви собі незручності влаштовуєте, а це те, чого вам не вистачає. Воно дасть свої плоди, навіть якщо це буде не за один день, а просто, от як, наприклад, якщо вам десь там треба якийсь курс пройти, то в цей день ви можете знайти який саме. Або знайти саме ту компанію, яка навчає цьому. А потім вже воно буде розгортатись для вас. Ну, як ситуація буде, як, знаєте, більш так поширюватись і надавати вам більш можливостей. Давайте дивитись, до чого вам готуватись, бо краще б за все вам це прийняти в своє життя. Угу. Отут дійсно, <laughs> я думаю, що ви до цього вже давно-давно готові. Дуже складний період буде подоланий. Дуже складний і емоціонально, і фізично для вас. Це те, що, знаєте, от просто з вас як висмоктало всі сили. Буде не просто подоланий, а просто, от, знаєте, переможно подоланий. Просто ви будете і самі себе так відчувати, і взагалі от хтось ще й буде казати вам, що Боже, яка ж ти молодець, чи який ти молодець, якщо слухає чоловік. У вас просто от це, знаєте, як далі більше, як це та сфера, в якій у вас просто буде прорив. Це якщо, наприклад, були на лікарняному, то ви просто день від дня будете набирати сил. Якщо, наприклад, ви десь навчались і закінчуєте навчання, то ви майстерність свою будете збільшувати. Ну і так будь-якої галузі стосується. Бо дійсно це, знаєте, про наповнення, це про те, що ви якийсь час були як спустошені, бо докладали багато зусиль, щоб подолати цей період. А тепер час настав сповнюватись сил.
До чого вам готуватись, бо краще б за все відмовитись. Ну, давайте, вони ж вистрибнули, то давайте ми їх дістанемо. О, тут так цікаво у вас. Від страхів відмовляйтесь геть. Бо, по-перше, ви спроможні керувати ситуацією, не ситуація вами, а ви ситуацією спроможні керувати. І навіть, знаєте, тут не потрібно дуже якось там поспіхом робити. Знайдіть для себе як гармонію в ситуації, як гармонійний стан, який вам буде допомагати в цій ситуації, в вашій конкретній ситуації. Просто от як дійти згоди з самими собою, а таким чином ви і з оточуючими її дійдете. І навіть якщо в цій ситуації ви виглядаєте, ну, скажімо, як та біла ворона, якось так, може, незручно для оточуючих, байдуже. От повірте, просто байдуже. Робіть те, що вам потрібно у вашій ситуації. Робіть так, як вам потрібно. Головне, щоб ви відчували, що це ваш правильний шлях. От так вам воно слід зараз зробити, бо так ви отримуєте для себе, ну, те, до чого прагнете. Тож від страхів, від невпевненості, від такого стану, а що скажуть люди, взагалі, от просто відмежуйтесь, і це взагалі вас не повинно бентежити. Давайте побачимо, чого вам не оминути. Чого вам не оминути? А чого це ви так будете робити? А, зрозуміло, чого, зараз все поясню. Так, дивіться, у когось з вас, дівчата, от зараз буду озвучувати те, що не всім підійде, але ж зрозумійте, до кого це йдеться. Дивіться, у когось це як для когось нове знайомство, для когось спілкування з людиною, яку вже знаєте. Це, знаєте, як сфера почуттів, це як людина буде вас налаштовувати на романтичну ситуацію, але ж для когось з вас ви будете просто відбиватись від цієї ситуації, бо вже у вас є досвід спілкування з цією людиною або з подібними цій людині.
Для когось це буде ситуація трикутника, і ви просто знаючи це, ви одразу будете відмежовуватись від людини. Для когось, дивіться, це може бути ситуація, яка не стосується романтики, а просто от спілкування з людиною, яка вас емоційно, ну, скажімо, переповнює, але емоції вони тут бувають різні. При таких картах я б не казала про гарні емоції. Бо якщо вам хочеться від людини відмежуватись, людину відігнати від себе як надалі, то розуміємо, що ну, де ж тут гарні почуття, гарне взагалі ставлення до людини, його тут просто нема. Тож цього, на жаль, не оминути. У ваш простір прийде людина, яка, знаєте, от якось одразу буде викликати вас на емоції, одразу у вас буде внутрішнє таке, знаєте, ну, краще йди звідси, краще не підходь, отакий стан внутрішній. Але ж я думаю, що ви впораєтесь, бо потім ви все одно будете задоволені, от як би там не було. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Хтось з вас буде дуже-дуже радіти тій можливості, яка от буде, знаєте, як надана вам для допомоги. Чи це, <laughs> вибачте, вже забалакуюсь, чи ваша допомога, чи вам буде допомога в цей день. Це для кого як? Для когось ви допоможете і будете, знаєте, от як гордість таку відчувати, що от ви просто от в якійсь ситуації були аж занадто корисною людиною, аж занадто такою людиною, до якої, ну, там, може дослухається до вас хтось і буде так, як ви казали. Може, людина просто от фізично від вас отримає допомогу і буде вдячна вам. Але ж, знаєте як, хочеться трошечки-трошечки вас застерегти, що в цій ситуації от це добре, коли ви допомагаєте, і то корисно і людині, і вам приємно від того. Але не будьте людиною, яка, як це, знаєте, яка вмикає гордість таку аж занадто. Аж, знаєте, коли ви Ну, скажімо так, починаєте з собою носитись, от, бо відсікають, вам такий стан не потрібен, бо він для вас змінить багато що, а вам, ну це як, знаєте, от кармічно ви отримаєте плюс, який ви можете одразу перекреслити своєю гордістю такою великою, яка вже не буде в плюс. Десь ви там так будете носа задирати. То цього не треба, будь ласка. Бо якщо плюсик в карму, то хай він там лишається, щоб не викидати його одразу. Ну, от на цьому я закриваю. І дивіться, для когось буде допомога елементарна через підказку якусь, але ж вона буде такою корисною. От як знаєте, от тільки цієї підказки людина і чекала. Або це ви отримаєте таку допомогу з підказкою. Все, на цьому я дійсно дуже дякую всім, хто дивився. Всім вам бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами і гарних подій. Хай вони покращать ваше життя. Побачимось. Всім пока!